Після відкриття у вищому професійному училищі номер 7 міста Кременчук навчально-практичного центру «Верстатник широкого профілю» заступник міністра освіти і науки України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Дмитро Завгородній та директор Департаменту освіти і науки Полтавської обласної державної адміністрації Євген Кончаковський в межах робочої поїздки здійснили візит до Горішніх Плавнів. Про це поінформували горішньоплавнівців на соціальній сторінці Вищого професійного гірничобудівельного училища. Директор навчального закладу Василь Сулима висвітлив поважним гостям основні аспекти роботи ВПГБУ. Також учасники зустрічі обговорили питання розвитку професійної освіти, цифровізації навчального процесу та зміцнення матеріально-технічної бази закладу освіти. Особлива увага була приділена підготовці майбутніх фахівців відповідно до потреб ринку праці та впровадженню сучасних освітніх технологій. Ключовим етапом поїздки стало відвідування ТОВ «Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат». Під час зустрічі було акцентовано увагу співпраці навчального закладу з роботодавцями. Делегація ознайомилася з основними технологічними процесами підприємства, умовами праці та сучасним обладнанням. Представники компанії «Феррекспо», директорка з управління персоналом та побуту Юлія Клевова, директор з виробництва Сергій Гелета та начальник служби гірничотехнічних систем Артем Дудник зосередилися на актуальних викликах у сфері підготовки кваліфікованих кадрів для гірничодобувної галузі та перспективах подальшої співпраці між освітою і бізнесом.